Доброго ранку, діти! Рада вас бачити. За вікном зима. Холодно на вулиці. А давайте ми з зимою привітаємося та пограємо. Покажіть, будь ласка, долоньки. Ясно в небі зорі сяють. Перший сніг летить до ніг. Дітки зиму зустрічають, голосно кричать «Привіт!» Дітки, нам зима дарує не тільки мороз та сніжок, вона нам ще подарує свята. І перше свято, яке до нас прийде, це свято Святого Миколая. А хто це такий Святий Миколай? Це святий дідусь, який дуже любить діточок. І раз на рік він приходить до діточок і дарує їм подарунки. Горішки, яблука, іграшки. Тільки він дарує подарунки слухняним діточкам. А як він про це дізнається? Ось, дивіться на картинку. Спить хлопчик. І кого ми бачимо біля хлопчика? Ми бачимо ангела з крилами. Він тримає у руках білу книгу. У цю книгу ангелок запише добрі вчинки хлопчика. А ще ми бачимо чорта Антипку, а у нього в руках чорна книга. У цю книгу чорт Антипка запише погані вчинки. А ще чорт Антипка тримає у руках розги. Для чого вони? І ось коли святий Миколай вночі на свято прийде до хлопчика, він спочатку прочитає білу книгу. Які вчинки робив хлопчик? Чи допомагав матусі, татусеві? Чи добрий був хлопчик?
Читає. А потім він бере чорну книгу. Чи робив хлопчик погані вчинки? І якщо робив погані вчинки, святий Миколай бере розгу у чорта Антипку і замість подарунка кладе під подушку хлопчику розгу. А якщо хлопчик був добрий і робив добрі вчинки, то святий Миколай покладе у чобіток подарунок. Я дуже хочу, діти, щоб вам святий Миколай поклав подарунок у чобіток. Тоді що вам треба робити, дітки? Так, треба робити добрі вчинки і бути слухняними діточками. Бажаю вам, діти, добрих зимових свят!